У мене запитання, а що у вас за годинник?
Добре.
Що за марка годинник?
Ой, не готовий сказати.
Не знаєте, да?
Тоже не знаєте. Вивчити питання.
Хінденберг.
Вивчити питання.
Хінденберг, так.
Хінденберг.
Пишіть інформаційний запит, ми вивчимо питання.
Добре. У мене запитання до вас. Значить, у нас на руках ухвала Ужгородського міськрайонного суду, яким визнано бездіяльність працівників обласної прокуратури і зобов'язано внести в реєстр звернення заяву про злочин. Ухвала від 14 жовтня 2014 року. Чи вжиті якісь заходи до працівника, який не вніс це звернення прокуратури, і його безпосереднього керівника слідства, тому що і йому були відповідні звернення? Оце ухвала, цей документ, ви можете з'ясувати зразу і сказати нам, які заходи вжиті до даних працівників.
Це клопотання повідомити Максиму.
До вас запитання. Ви виконуючий обов'язки обласного прокурора, чи мали дати йому відповідь на цей запит? Згідно чинного законодавства, і конкретно сказати, Іванов стільки-то отримав, Петров стільки-то отримав державних бюджетних коштів.
Маєте на увазі заробітну плату, доплату?
Так.
Та всі виплати.
Так, без питань.
Мали б дати відповідь.
Да.
А тепер я вас здивую, дуже цікаво здивую, і покажу відповідь. Значить, відповідь Нечаєву, прокурор району, посадовий оклад 2000, заступник прокурора 1039, два старші прокуратури, посадовий оклад 1379, спеціаліст першої категорії 1218, прибиральник 1218.
Так.
Не вбачаєте тут порушень?
Неповно маєте на увазі надана інформація?
Да.
Ну, вас цікавив не тільки посадовий оклад, а мається на увазі і
Скільки коштів?
Всі кошти.
преміальна винагорода, і це.
Да, скільки ж вони коштів отримали?
І скільки коштів сплачено до бюджету як податок з доходів фізичних осіб, так?
Да, податків. Да.
Нема питань, готуйте запит, ви отримаєте
Повну суму.
Ваша оцінка, це законна відповідь чи незаконна?
відповідь. Це відповідь законна, але на вашу думку вона є неповною.
Не повна. А на вашу?
А ваша думка обласного
А на вашу?
Якщо є необхідність, вам дадуть вичерпну інформацію на ваш запит.
прокурора? Ну, скажіть вашу думку, ви обласний прокурор по цьому питанню. Можете сказати, відповідь повна або не повна?
Відповідь надана неповно. Так.
А я вас дивую тепер.
Ви отримаєте повну відповідь з цього приводу.
Повну відповідь перевіряв ваш колега, перший заступник прокурора, старший радник юстиції Балита, і сказав, що порушень ніяких немає в цьому.
Я вважаю, що нема проблематики надати вам відповідь на всі питання, які ви висвітлите в вашому
Нема вже порушень.
Але є
зверненні.
А що робити, якщо прокурор області теперішній не дав, неповно провів перевірку?
проблематика з прокурором Балитой.
Як ви думаєте, що треба зробити? Притягнути до відповідальності його, по суті? Як?
Давайте, якщо у вас є з цього приводу звернення, я прийму і ми підготуємо вам повну вичерпну відповідь по всім питанням, які ви піднімаєте.
Є звернення, так. Добре. Да. Є в мене питання, да, по Виноградову і по прокуратурі області аналогічний запит. Всіх працівників, прізвище по батькові, заробітні, всі отримані кошти.
Підготуйте запит, ми в рамках чинного законодавства надамо вам вичерпну відповідь з
Добре. Добре.
Это любимый наш ответ, вы не поверите.
цього приводу.
Это любимый наш ответ в этом кабинете.
Прохання, може мені прокуратура дати ручку і бумажку, я зразу підготую запит.
Підготуйте відповідь.
Ну, вам ручка є, бумага.
Да,